Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про PORTALVERSE і для чого взагалі цей проект потрібен в ігровій індустрії. Поїхали! Взагалі, що у нас таке PORTALVERSE? Це хмарна ігрова платформа децентралізована. Звісно, зараз в сучасному світі в нас вже є хмарні ігрові платформи, але вони централізовані. Все обчислення і рендеринг відбувається на серверах. В даному випадку в нас PORTALVERSE децентралізована. Як все відбувається в PORTALVERSE? Що ми бачимо? Що в нас є гравець, користувач звичайний, і в нас є майнер. Гравець, наприклад, якщо в нього є якийсь звичайний ноутбук малопотужний, або там планшет, телефон, він може зайти і пограти в гру, яка йому подобається. Майнер виступає в якості вузла. Тобто в нього або потужний комп'ютер, який може надавати свою потужність для того, щоб звичайний користувач міг грати в ігри. Майнер у нас може бути як і звичайний комп'ютер, в якого є потужна відеокарта, або в нас може бути майнер, саме люди, які займаються майнерами і в них стоять майнінг-ферми. Тобто користувач запускає ігрову платформу PORTALVERSE, він вмикає якусь гру і все. Йому потрібен тільки швидкісний інтернет, а все інше обчислювання та рендеринг відбувається на стороні платформи PORTALVERSE, ну, за допомогою майнерів. Що у нас отримують майнери? Майнери отримують токени за те, що вони допомагають мережі, вони виступають в якості вузла, вони отримують за це токени, тобто в нагороду, і потім зможуть ці токени продавати. На першому етапі PORTALVERSE буде надавати велику кількість ігор веб два і потім з часом буде впроваджувати вже веб три, щоб користувачі звикали до мета-всесвіту веб три. Тобто тут не одразу буде веб три, а поступово буде від веб два до веб три все змінюватись. Ось ми бачимо головний сайт, ми можемо почитати тут деяку інформацію. Ми бачимо ось дорожню карту, бачимо, що був airdrop, ми можемо побачити, які в нас інвестори і партнери. Я думаю, ці компанії ви повинні знати. Також у нас є статті, де ми можемо почитати, вони знаходяться на Medium, і поки що на сайті інформації в нас немає. Ми можемо перейти на Discord, у нас є Medium, Twitter і GitHub. Давайте перейдемо на Medium і побачимо, що проект про себе пише. Ось ми бачимо, що є різні статті, що в нас є якісь партнерства, стаття про те, скільки було інвестовано в PORTALVERSE. Я зараз пройду, інвестовано було сорок п'ять мільйонів доларів. Також у нас є стаття про PORTALVERSE, ви можете все тут детально почитати, але в загальному, простими словами, я вам пояснив, що таке PORTALVERSE. Звісно ж, є якісь нюанси, як взагалі це працює. Скоро буде white paper, де буде пояснюватись більш детально в технічному плані, як це взагалі буде відбуватися. Ось так у нас виглядає Medium. Також в проекті є Twitter. Ось ми можемо на нього перейти. Взагалі підписників тут небагато, є якась активність. Можемо перейти подивитися, хто взагалі з відомих підписаний. Переходимо, ми бачимо, що підписаний Octopus Network. Можемо пошукати інших, але я думаю, що і цього достатньо. Взагалі нам потрібно зрозуміти, чи взагалі реально є Партнерства з якимись проектами. У нас головним виступає NEAR, так, який ми бачили. Ми переходимо на сайт NEAR, і ось ми переходимо на іншу сторінку, де ми можемо побачити всі проекти. Тут натискаємо, переходимо і бачимо, що у нас є PORTALVERSE. Ми натискаємо, і тут написано, а що таке PORTALVERSE. Ми бачимо, що даний проект є на сайтах партнерів, тому все ок, ніяких претензій немає, все дуже круто. І в загальному, що хотів би ще розказати, що проект зараз на ранній стадії, тому проекти такі не можна пропускати, а потрібно вже долучатись до ком'юніті. Обов'язково потрібно підписатися на Twitter і приєднатися до Discord, щоб в майбутньому, коли будуть виходити якісь новини, ви обов'язково знали і могли долучитися до якогось аеродропу. Друзі, ось такий проект. Я думаю, що зрозуміло, що це інноваційне рішення в плані хмарних ігрових ігор. Тобто в загальному користувачам буде простіше грати в свої улюблені ігри, вони зможуть грати на своїх малопотужних комп'ютерах, можливо, це буде телефон, планшет, якийсь комп'ютер, який не може потягнути ігри, де потрібно багато потужності. Я думаю, що даний проект вартий уваги, тому посилання будуть в описі під відео. Ви можете все детально самі проаналізувати, щоб зрозуміти в загальному, який це масштабний проект. Все, друзі, дякую за увагу та до наступних відео.